Під наглядом рятувальників планується спуск на глибину, туди, де людей дуже давно не було. Доброго дня, вітаємо вас. Володимир, Приємно. Дуже приємно. Рятувальники починають підготовку. Це перший спуск людей за скільки років? Буде? За 84-го року. Тобто, вперше за 40 років туди спуститься тобі... людина? Так. Ну, ризиковано, слухайте. Це дуже ризиковано. Ми так боїмося. Яка у нас сьогодні місія може бути, враховуючи, що так все склалося, що ми можемо спустити, що ми корисного можемо для Дрогобичської зробити? Мені дуже цікаво, з якої вже глибини починає стікати розсіл. Ну, яка інтенсивність, як вона. Так? І дуже прошу, щоб оператор теж зафіксував. В якому стані кріплення у кожний поверх має такий балкончик, якому він стані? До спуску готові. Ух! Серйозно так. Зараз у нас буде можливість добре роздивитись, як надра землі віддають людям розсол, так званий, тобто рідину з максимальною концентрацією солі. З якою потім робиться сіль. І тут унікальні місця, тут природа так зробила. Що розсір сам утворюється без вміщування людини. Ми з вами неодноразово знімали у світі і в Україні, як зазвичай роблять морську сіль, наприклад. Тобто воду з моря заводять у басейни, де вона випаровується і залишається сіль. А тут не треба воду з моря заводити. Тут Просто така вода, от вона просто під нами під землею. так тече ніби так як річка. Ну це не річка, це така міграція по тих геличних розломах, сюди поступає вже концентрований розсіл. А про що це каже? А каже це про те, що там, де ми зараз знаходимося в Карпатах, колись було дно океану, а потім були е, переміщення тектонічних плід, росли Карпати. І там, де зараз Карпати, виявляється раніше колись. Було океану і тому там є ціль. Експерти налагоджують спусковий механізм і починають роботу. Глибина шахти 50 метрів. Вниз веде 12 поверхів. Стан драбин невідомий. Ми одразу йдемо з мотузкою на випадок обвалу якогось. Так, так щоб ви були постійно послаковані на мотузці, бо небезпечна зона. Перший пішов. Як вас звати? Іван. Іване. Є. Yeah. Іван швидко йде вперед, щоб перевірити стан драбин і перекриттів. Ось вже. Є площадки до п'ятого рівня. Шостий трошечки деформований. Вже є це затоплення. Да, да. так. Ти на дні вже, так? За вже. на п'ятий поверх спускається. Оператору дозволяють спуск. Саньок пішов. Так, плавно видаємо. Обережно. Початку навантажимо пуск. Все, я готовий. Друзі, починаються пригоди. Встаю на деревину, якій сотні років. Це, друзі, справжній ексклюзив. Давайте все це уважно роздивимось. Таке відчуття, що я якийсь Титанік розглядаю. Сіль. Сіль. Всюди сіль. Ну що, найцікавіше там внизу, я поїхав далі. Тримаєте? А навантажив ти чуть шнурок. Оп! Є, навантажив. Оп. У, У тут просто якась капсула часу. Фантастично. Ці форми створювались. Тут важливо зважувати кожний свій рух. Адже за руки на драбині утворилися слизькі соляні нарости. Подивіться, стан. Це вже стара деревина, і це тільки мінус другий поверх. Сань. ось от, от давай туди тут разом заглянемо. Ось. Можемо побачити. Ух! Шахта дуже така глибока, але далі вже от ми можемо бачити воду. Так, ну що, пішли далі. О, Тут вже цікавіше. Дерев'яна така стара дробина. Тут дійсно, без страховки не хотілося б. На голову вже капає. Чим глибше спускаєшся, тим більше вологи і тут вже майже йде дощ. Тут все мокре навкруги. Готовий далі! Оп. Якщо так ось підцвітити... Можна побачити. Це такі утворення на дробині. Уже навіть не видно світла. Тільки голоси чути. О, Саня, обвал зробив. Обережно. Це добре. Бачите, бал був маленький. Це Саня наступив от на ці утворення на дробині. Вони обсипаються, бачите. Покажу вам, можете роздивитися, як виглядає цей. Салаткіт утворений з суміші ґрунту, солі. І відчуваєш себе мандрівником у часі. Дуже круто. Нам треба поспішати, бо тут вже от така саме небезпечна зона. Переконатись в цьому можна, от подивившись цей кут. Дивіться, дробина в якому стані. Все осипається. Якщо якийсь обвал, щось трапилось, все. Ніхто тобі не допоможе. А там у вас останні вже, так? Да? Спускаємось. Ось тут добре розумієш, що сіль один з найкращих консервантів. І рятує дерев'яні конструкції від руйнювання століттями. Будівельники минулого використовували кріплення з дубу. Тож теоретично така шахта може простояти і тисячу років. Один для мене. А, а там вода вже, так? Да? Так, там вже затоплено і води. Далі спуститися не можна. Ну там меншо. Камерою туди там видно, що вже підтопили, і тут а. дошки всі підгнили і впали вниз. А давай подивимось камерою. Тут ж, ж, справжній дощ такий. Далі е, дробина не в задовільному стані, спуститися не можна. Ми на максимально можливій глибині. Це мінус п'ятий поверх. Рівне нижче, усе затоплене ропою. Ось так, подивимося. А, отут же добре видна рідина. Виглядає, як прозора вода. Температура її десь 10 градусів. Але це не звичайна вода. Це вода, як в мертвому морі. Коли прісні підземні води потрапляють на поклади солі та торкаються її, з часом дуже повільно утворюється природний розсіл. Тут нікого не було 40 років. В чому небезпека тут? Небезпека в тому, що ми не знаємо які дошки знизу. якщо дивитись наверх, бачите, вони там роділи. Все нормально. А під низом, так як там вже довгий час вода, вона може навіть від, випари, від того всього дошка може згнити. Тобто теоретично тут може бути будь-якою секундою обвал, так? Так. Тут тут немає ні не за що вчепитись. Добре, ну що, нас попросила найдосвідченіша працівниця зняти відео, максимально ми Санєю це зробимо. Покажемо, передамо. Це вже і є дослідження. Це деревина а, 1473 року. Зараз ви бачите, на мене капає вода. Зараз ми піднімемось наверх і покажемо вам, як з цієї води з'являється Дрогобичська сіль. Шахти солона вода потрапляє сюди, у величезний басейн.